Ну що ж, хто кого і на що буде нагинати на Алясці? Головне, щоб потім не нагнули нас. Ну ми звісно відмовимося від цих всіх капітулятивних вимог. Між тим Сочі, другий день підряд, що не день то свято. То голінькі бігають в трусіках з пляжів, то валяються на підлозі в аеропортах. А західні медіа підрахували, що в Росії взагалі крах авіації це не просто заголовок а реальність. Про все це говоримо просто зараз. Ірина Узлова, Я Тарас Загородній політехнолог разом зі мною. Пане Тарасі вітаю, рада бачити. Слава Україні. Доброго дня, Іронеслава. Тут видання Політіко пише, що буцімто Сполучені Штати запропонували Росії забрати Донбас, заморозити по лінії а, бойових дій фронт. ще отак, значить, І тоді можна говорити про припинення вогню. А, видання Білд пише, хоча пам'ятаю вашу настанову, що видання, яке себе назвало картиною, не надто релевантне, але тим не менше, тут мені здається, вони можуть бути праві. Пише про те, що Стівітков, коли катав до Москви п'ятий раз, не так взагалі поняв, не так зрозумів. Не так почув, і Путін не збирається ні звідки виходити. Ба більше хоче все. Чотири області це Він хоче, щоб Україна вивела війська із Херсонського, Запорізької, Донецької, Луганської. Жодну з яких Путін не взяв за 11-й рік війни. Президент України Володимир Зеленський реагуючи на різноманітні осі та інші озвучені і Трампом про те, що треба обмінювати території а в ексклюзивній пропозиції Білого Дому, відповів, що ми думаємо з цього приводу. Давайте Зеленського послухаємо і будемо з вами міркувати, що думаємо ми. Дуже далеко від цієї війни, яка триває на нашій землі, проти нашого народу, яку все одно не закінчити без нас, без України. Путін не вірив в наших людей, тому ухвалив це своє безнадійне рішення спробувати взяти Україну. Це було його головною помилкою не зважати на українців. Звісно, ми не дамо Росії нагород за зроблене. Український народ заслуговує на мир, але всі партнери мають розуміти, що таке достойний мир. Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити. Росія її почала та затягує, не слухаючи ніякі дедлайни. І саме це проблема, а не щось інше. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього. Ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення. Вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний живий мир. По-перше, якщо Вітков неправильно зрозумів і передав, то для чого тоді ця сходка на Алясці? Якщо Трамп може не так зрозумів, що Росія готова на поступки, а вона ні на що не готова, як виявляється, як пише картина. Ну і по-друге, наскільки ми відповідаємо чітко і конкретно про що б не домовились два дідугани там, то ми не будемо на це приставати. Ну я підозрюю, що він неправильно передав на безкоштовно, <ріст> тому що <ріст> дуже дивно, дуже дивно. Тому що ні, ну це якраз відповідає реальності, Те, що ми з вами говорили, що Путін буде стояти на своєму. А, віддайте мені чотири області. Потім щоб Україна відмовилась від НАТО. А, і і відповідна ми там думаємо припиняти вогонь. Хоча я не виключаю, що це починається вже гніли маски від адміністрації Трампа, що щось, щось вони не те там брякнуло, не те зрозуміли, і Тут виявляється, винувати відкав, так ну не може ж Трамп буде винувати в тому, що не відбувається, так? І тому, звичайно, що, ну, що що обговорювати, ну тоді взагалі не зрозуміло, про що зустріч буде ну. на лекцію про Паченігів, про Сарматів. Чи інших інші речі ну невідомо, тому що ну явно буде провальна зустріч для Трампа. А, що стосується теоретичних, теоретичних там поступок, які говорять, давайте ви там відступите від Донбасу, це до речі, ну схоже на росіян. Чому тому що те, що ми от завжди з вами обговорювали от тактики проведення перемовин росіян, ну, це схоже один з пунктів їхніх тактик, коли вони. Починають зробити питання а, на декілька підпитань, так? Тому що ж ну і від собі вони вимагають на Вимагають, щоб ну давайте, ну ми не все сьогодні заберемо, а трохи е, е, заберемо. Ну нехай там Донбас нам віддайте, так і змусити по Україну це зробити. Ну ми ж не все забираємо, а ми тільки частину. І розумієте, які наслідки. А потім може там збурення суспільства проти влади можуть бути різні речі, багато чого іншого. Ну спробуйте нові ну, від собі, головне що дає наказ відступити до речі від агломерації, яка грає ключову роль а, ну фактично в стримуванні атаки на Дніпропетровську область і багато чого іншого. А, тому десь десь воно істина десь посередині те, що вони так говорили, це так, але тут знаєте, у нас теж істерику почали катати все інше. Це Через Гору, шановні. Ну давайте вже звукати до а, світу, що не всі гази, які випускають іноземні політики на адресу України, треба нюхати. А, так, це просто гази. <клес> да, нехай вони да, самі нюхають. Це нам не обов'язково це робити. То знаєте, українців, яка знаєте, яка ще оця, а, риса меншовартості, ось про нас погано говорить. Де полюбати, що там про нас говорить, головне, щоб ми самі подобались. так? І а, у нас, знаєте, це ще така дурна манера. Якщо хтось там щось в якихось виданнях, там да навіть більді, не навіть більді написали, що ми повинні віддати Донбас, і чому всі починають бігати? Знаєте, як це інструкція до виконання? А ви не думали, що знаєте, дорослі люди взагалі не ніколи не роблять те, що їм говорять? так вони спочатку думають, а нафіга нам це потрібно, так якщо воно не відповідає своїм інтересам. А далі знову таки це починаються перемовини. А які у них є а, стартові умови? Наприклад, які важелі тиску, і яка, і яка ситуація, наприклад, в балансі ну в трикутнику, наприклад, Україна, а, Росія, США та ЄС. А, аналіз ситуації показує, що у, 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 якщо вони не змогли це протиснути, а, не змогли протиснути навесні, коли у Трампа і у Путіна значно краще були перемовні позиції, так а, то хто вам сказав, що це притиснуть зараз, так? Чому? Ну, давайте так. Ще зараз очевидно, що російська економіка валиться. Вже настільки очевидно, що навіть росіяни вже не можуть це приховати, що спад де по всіх галузях економіки. Причому ті, що вказують на різке зниження ділової активності, в першу чергу залізниця, будівництво, машинобудування і багато чого іншого. Далі, Трамп все ж таки, тисне, витискає Європейсь Росію з європейського ринку. Якщо для росіян все рівно є ключовим. А, а якщо прив'язувати до зупинки, це зняття санкцій в першу чергу з Європи. Слухайте. Ну якщо навесні не змогли протиснути Європу, що вона зняла санкції, то хто сказав, що це зараз можливо? Тим більше Трам вже залів своїми ніжними ручками в європейський ринок і зв'язав Європу зобов'язування купувати американський газ? Він правда, що не знає, де він знайде той газ, так як і нафто, але зобов'язання є. І ви серйозно думаєте, що Трамп е, отак от, от візьме і віддасть росіянам ринок Європи. Е, далі. Сам Трамп не в такі сильні переговорні позиції, як е, на, на, навесні. А чому? Тому що на нього тисне вже і власний електорат, і є критика всередині країни за це. Е, далі. Знаєте, є що таке, як коли от, е, е, люди теж знаєте, на перемовинах починають, це, то знаєте, удар для них, починають на них тиснути. Запитати та просто прості чотири запитання. А що, а що я отримую, якщо я це зроблю? Що я отримую, якщо я це не зроблю? Що я втрачу, якщо я це зроблю, і що я як втрачу, якщо це не зроблю? Так ось, задайте хоча б друге запитання. А що буде, якщо ми цього не зробимо? Так? А приблизно от нічого. Що Трамп о, буде о, відмовлятися о, зброю давати? Ну так ми вже це проходили. Це для них вже не дуже приємно закінчилося. Там питання в Європі почали по їхньому ВПК бути. Далі тут же знову помінялася конфігурація. Трамп та не дає за рахунок грошей э, бюджету да, зброю. А продає Європа, та, та, європейці, та, європейці дають мене. гроші. Ну, правда, да, правда, Трамп теж по вухах їм, їм їм надавав, ну щоб гроші були. А ось тобто гроші продає. Так що він скаже? Я зараз не буду продавати гроші то ці зброї, тому які про яку він сказав, що це бізнес великий, через те, що я там щось там хтось подумав і вони не хочуть цього робити. Ну, тобто не треба бігати. Знаєте, у нас це, це, це комплекс меншовартості вторинності у багатьох людей досі існують. Шановні, абсолютно не така вже ситуація. Україна значно покращила свої перемовні позиції. А, завдяки в першу чергу а, а, демонстрації того, що вона може виграти цю війну. Особливо це сталося переламним моментом. Це сталося оце після операції павутиння, яку Організували СБУ на території Росії. Так сьогодні, до речі, всі бачили, що шахеди по заводу шахєдах, в шахедах шахідів прилетіло всього до 1300 триста да, кілометрів. Дивіться, кожного дня лупашать по залізниці, лупашать по да, а, заводах, і все. Тобто йде просто хвиля за хвилю. І на тлі цього, на тлі цього, у нас починають катати, катати зраду, да, думаючи, що хтось змусить Україну це робити. Ну домовляйтеся, а далі що? Ну, далі, далі да, Європейці може... скажуть, що ми це не підтримуємо. Ну так домовляйтеся далі. І тут, і тут хто тут дурень буде виглядати? Ну не будемо пальцем показувати Вашингтон і все інше. Тому що тут ваше ж буде, ваша буде поразка. Я, до речі, ще не виключаю, що це зустрічі не буде. І зараз вони ще в дійсності дізнаються взагалі. Що Путін нічого не збирається їм іншого пропонувати? Якщо запропонує, ну скажуть, ну ми цього робити не будемо, тому що а ще ж є і, по, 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 по переговорні позиції. У нас же з ними є домовленість з американцями і ЄС зупинка по лінії розмежування на 30 днів. Тобто ви спочатку одне говорили, потім інше починаєте говорити, а потім говорити те, що, ми, те, що вони з самого початку не могли зробити. Так що, ну і Зеленський відкрито сказав: ні, до побачення, телебачення називається в даному випадку. Ніхто тобто, нічого вам не робити, це не буде. Це правильна позиція. Тому що ну не треба слухати, що там всі говорять. Треба слухати і ресурс піднімати. Краще би запитувало уряду, чому у нас досі парти в цьому в Балтійському морі досі живі, де експорт нафти відбувається російське. От ми чим, на чим повинні займатися виробництво власної зброї а, і організацію ударів по території Російської Федерації, все інше я вам скажу, ця зустріч не має ніякого значення. Тому що росіян вже проблема велика, вони хочуть зняти санкції, але тільки на з Трамп не може нічого дати Росії. І Росія нічого не може дати США, як це не дивно звучить. Тому що росіянам треба санкцій з Європи. Ти при тому, що вже самі США сидять в цьому нафтогазовому ринку. Трамп Трамп всі ж всі, до, до речі, хто хоче розуміти, як треба спілкуватися з Трампом. Он майстер-клас нещодавно президент Азербайджана показав, як е, він там підписував цей, цей документ разом з Трампом, сидів, до речі, за одним столом. Досить рідко так буває. Я так часто не бачив у Білому домі, в овальному кабінеті. І от почуйте, як е, е, правильно Ільхам е, Алієв. Як правильно розказав, який великий, яка велика людина в цьому світі існує, так і без заперечення, цю людину він тут спостерігає прямо поряд з собою. Оце так це все працює. Так працює дипломатія з Трампом. Mm -hmm. А так, що так, що так, от і а ну, ну які є, яку що, що, що Путін Путін може дати 500 мільярдів інвестицій в США? Ні, не може. А він навпаки хоче, щоб там зня, зняли обмеження на експорт нафти в Європу, де сидять вже американські компанії, і багато чого іншого. Тому я тут не бачу предмету для розмови. Як я залишаюся такі на своєму, на своїй думці, навіть якщо там вийде Трамп, скаже е, там давайте виходьте, скажемо. Ну, ну добре, і що? І Нікуди ми звісно не вийдемо. Алієв да. і Пашинян ще сказали обидвоє, що ми от спільну ініціативу розробимо і Трампа на Нобелівську премію. Після Пакистану Ізраїлю вже третій, четвертий пішли. Хоч сам Трамп Камбоджа, каже Кабоні, Камб... Камбодже вже теж направив там, теж там, не... там гарна кампанія. Да. Дуже да але Трамп каже, мені її не дадуть за будь-яких умов, але я ж не заради неї працюю. <гум> ну да безумовно. Да. І до речі, теж коли у нас теж, якщо Трамп хоче отримати теж цей е, е, Нобелівську премію за Україну. Ну так це ж його проблема, а не наша. Нобелівську премію наступного так. року можна отримати. Чого ми повинні кудись поспішати? Наше завдання довбати Росії до довбати до такого стану, щоб якраз наступного року у Трампа була велика можливість отримати Нобелівську премію. А ми про добання Росії ще пізніше поговоримо. З нами вже 4 тисячі людей майже за лічені хвилини. Друзі, дякуємо вам дуже ваші коментарі, лайки. все це вітається. Не ну, пане Тарасе, питають нас, і я питаю тут всіх цілий день своїх теж гостей, а але все одно Ну 8 серпня він мав вийти Дональд Трамп, і сказати щось про санкції, а сказав. А, да, Правильно до речі, я, я вже це за потоку. Так тут хто, хто, хто балаболкою виглядає, да. Ну, не Україна ж да. це ж до тебе заслужда. будуть питання, а не до нас. Так. Тому спокійно, спокійно. Не треба вирішувати проблеми Трампа. Нехай тепер ходить і пояснює, що там відбувається. А його ж там запитують. Я ж говорю, у нього не така вже залізобетонна позиція відносно Росії. Як це було на початку року, коли ці всі почалися рухи. А, так вони тоді намагалися врятувати Росію за старою американською традицією. Потім, а потім виявилося, що Україна виявилася таким міцним горішком, що не все так просто і більше є суверенітету нас, завдяки в першу чергу власній зброї. А, це, це ключовий момент. Нашого ВПК, слава Богу, якось встигли розкачати, але треба ще більше качати. ВПК це є основою нашої безпеки, нашої нації, Ми повинні розуміти стрижнем нашої державності разом з армією. І коли у тебе є власні власні дрони, куди ти хочеш туди і пуляєш, тоді цим то взагалі ніхто нічого не може сказати, навіть сполучені штати Америки, тому що ну вони розуміють, що сила є і доводиться рахуватися. Тому у нас повинен більше цікавити експорт відкриття експорту нашого, щоб туди ресурс заходив. А приватних компаній більше залучати до виробництва на цей дохлий «Укроборонпром», який давно треба вже розігнати, і його частини робочі, там Антонов, Кабелуч і всі інше самі повинні отримувати ресурс безпосередньо від, від міністерства оборони, а не через незрозумілу прокладку в вигляді там керівництва, яке саме не в знає, що таке зброя. Пане Тарасе, ну так масштабувати завжди насамперед і потрібно, але зараз до цих ударів ще від нас повернемося. якщо 15 серпня тільки Трамп послухає про печення Гібрюріковича в Половцеві, от це от все то далі що? Які сценарії від нас, від Трампа, де тут Європа, яка досі мовчить, але буде там якийсь саміт Британії? Ну, Ні, і... вже не мовчить, там вже там вже стрілку на біля, з Трампом в цьому в Великобританії. Навіть, викликали Вінзори, монархі, монархі викликали. На кили і там не все так просто. Британці вони ж завжди за саді сидять. Я думаю, що там вони теж зараз проводять, проводять консультації, розмови, що це ви там надумали, а ми не так зрозуміли і так далі. Почекайте, зараз що там буде е, узгодження позиції, багато чого іншого. Я думаю, що все прийде все рівно до цього тридцятиденного перемир'я. А, ніхто не буде змушувати Україну виводити війська. Ну я я, я думаю, що з, знову таки, якщо навесні, якщо навесні в гірші перемовні позиції, гірші перемовні позиції, коли нічого не було ясно, а, коли оці гойдалки були. А, нам же ще малювали борг 500 мільярдів, пам'ятаєте, так? Да, да, то 350, то закінчилося... 500, да, там варіювалося. Да, ні, Спочатку 500, а потім, потім як в тому анекдоті, ви чули. Рабінович виграв лотерею. Ну, не виграв, а програв не в лотерею, а в покер там, да? на тисячу рублів, а програв інше. І так і з Трампом вийшло, що виявляється, що може бути коли-небудь 350 мільярдів зробимо. Тому, і, а зараз значно, значно інша і сильніша позиція України. А, і тому тут говорити, що хтось змусить в такій позиції Україну там владу змушувати. Дати наказ відступити від агломерації Донецькою. Ну я думаю, що це така собі історія буде. Та це ніхто не буде відступати ні від такої донецької агломерації. Дійсно, ми, як пише і про що ви згадали столичні війни, це така пряма ціла фортеця опори. Така мені нагадує Павло да, Латівчук. Да, та що це да. що взагалі це є говорить про дружківку, Краматорсько-Слов'янську агломерацію? А зараз це до них ще далеко і ми стримуємо Турецьк Часів'яр по цій лінії ще за нею. Ми стримуємо ще одну ось таку. Вісі фортецю оборони і нічого здаватиметься не будемо. Ясно, так Путін і Луганську область повністю не контролює Херсонську Запорізьку. Там ти, так тим паче, то він може ці вологі мрії собі куди подалі, звісно, засунути. Ну на загал. А якщо 30-денне не вогню буде, та за цей час Трамп буде далі санкції розробляти чи якось намагатися ще втихомирити агресора. До речі, Скотт Бесенс, міністр фінансів, сказав таки, віддуваючи за Трампа, що санкції ще далі на столі, просто зараз їх не задіють. О, ну бачите, ну так давайте ж всім обіцяв. От тепер, от тепер іди відповідає перед всіма чому їх досі немає. Тобто, да. це його особисті проблеми, які нас не повинні турбувати. Знов таки наша, наша проблема, те, що порти на а, Балтійського моря, поки що цілі, так і поки що ходить ця залізниця, а, наприклад, там, в Краснодарському краю біля Донбасу. І, і, і так далі, і тому нічого, нічого цього собою треба займатися і диктувати власні умови, перемо і посилювати свою перемовну позицію. А коли у тебе є перемовна позиція сильна, яка підкріплюється конкретною силою, є неможливостю інших альтернатив для ворога, а тоді все по іншому починає якось іти. Ось сьогодні ми це вкотре показали, значить, Татарстан на зберігання безпілотничків. Добрий вечір. СБУ уразило. Цей схрон, який там був біля заводу, який виробляє смертоносні для нас безпілотники, які летять нас збивати. Ростов, залізниця, а теж повідомляє, що підірвали, паралізували ключову залізницю під Ростовом, те про що ми говоримо. Жалілись там росіянчики, що їм щось прилетіло ще по житлому комплексу. Так краще збивати треба. А то ще дивіться, набудували висоток. Вони думали, що коли війна, вони можуть 20 поверхові Будувати Як би не так, какавориться. Сочі, другий день. Вчора бігали в трусіках і купальничках, значить з пляжу. суетілість. така хороша картинка була, бо був значить, дроновий наліт. І аеродромчик, там теж аеропорт, їх, значить, Сочинський, не працює ще від учора. І тепер там картина така: день другий праздник теж, значить, лежать. Ну, вже на трусики понадівали штанішки, але ніхто нікуди не летить. Фактично, колапс в аеропорту Сочі. Визнають самі росіяни близько. 30 рейсів затримано на виліт, 50 на приліт, спальних місць дедалі менше на підлозі і на сходах. Діти плачуть. як не жаль. Значить, припинено було зранку з авіасполучення в аеропортах Казані, Нижньокамська, це ж поблизу якраз того заводіка по пожагедам, Іжевська, Самари і Ульяновська. А Ройтер спорахував, що фактично авіагалузь РФ вся паралізована, і авіакомпанії скасовують рейси підвищують ціни, і росіяни в 2025-му зуміли поставити замовникам лише один із 15 запланованих комерційних літаків і імпортозаміщення не працює. Наскільки отут колапс авіаційної галузі та інших ключових для Путіна об'єктів є ефективним? Давайте про авіацію почнемо. Ну, цивільна авіація, я ж для такої країни це ну величезна проблема. Ну тому що ж як авіасполучення організувати, якщо ну не працює, це проблема буде для Росії, тим більше ну от кожного дня там збитки несуть авіакомпанії. а Хто покривати ці Збитки буде, а держава у державу самі грошей немає. Ось і починається питання, тому що якщо літак стоїть на в аеропорту, значить він приносить збитки, бо це ж витрати, і тому це все більше буде накладатися, плюс неможливість на вчасно зробити капітальний ремонт, а, вчасно зробити а, продовжити ресурс літаків, двигунів і багато чого іншого. А це, це ж не тільки от там пасажири, це і вантажі, яких ти не можеш часно провести. Якщо це в сукупності з, з поїздами, то ну, спробуйте спробуй взагалі організувати всередині Росії. А тому це дуже важлива річ, і тому і, ну, плюс це відчувають росіяни. Так що такі що процес, воно працює в сукупності. Хтось втрачає бізнеси, хтось не може перекинути вчасне обладнання, наприклад, так будь-яку точку країни і багато чого іншого. Так що ну, це тільки початок їх великих пригод. І заводів в Татарстані теж під атакою схронщик там. Правильно, От ми теж показуємо, що ми не будемо чекати на 15 серпня і вірити якимось обіцянкам для припинення вогню. Але до речі, саме тому Путіну і треба ж повітряне перемир'я, про яке вчора знову Бульбашенко на телефонному зв'язку нагадував, що Росія за воздушне перемир'я. до речі. Ви звернули увагу вчора. Лукашенка судів говорив, що велик, великі загрози, великі загрози є від наших сусідів, як він сказав. Від 에, Литви, Латвії, Польщі Україну не згадав. Ну тому що розумієш, що одразу ж по кумполу може прилетіти, і Мозерський МПЗ може зникнути. Вирішив, вирішив на всяк випадок не не ризикувати здоров'ям так. <реш> да, я помітила до речі, да. а, але Лукашенко ем, скиги про це повітряне перемиря для Путіна, що припинилися удари по заводі як в Татарстані, ТРНПЗ за тиждень, а, Сочі. Саме тому Путіну це треба. Так, так, да, так, да, тому вони починають хитати тут. Це, Ну реально вони ж хочуть ну не не, не, не дати можливості України нищити їх. Це означає, що це дістає, що атаки. Ну настільки щільно працюють і настільки виросли в кількості атак а, і точності, де хвилями, що вони не встигають відновлюватись, і це дуже гарна новина. І тому звичайно, вони там будуть вимагати, говорити, що вони великі поступки робили. Але я упевнений, вони не хочуть робити винятку для фронтової авіації, тому що якщо вони припинять використовувати фронтову авіацію, то як вони наступати будуть, як вони зараз наступають. Пане Тарасе, а ще вчора оцей Путін, як колись Шойгу в осені 22-го року, був з тою грязною бомбою телефоном террористом. Вчора Путін на себе перебрав цю роль, напосів на телефон і не міг з нього злізти. Я не знаю, може щось давно ні з ким не спілкувався, але він говорив з президентами Узбекистану, Казахстану, Білорусі, Цзіньпіном, Моді, Південно Африканської Республіки, а потім Рамафоса Зеленським говорив, що теж напевно цікаво, як такий комунікатор, який з тою стороною може говорити. А для чого Путін? це він таке фончик створював? Перед зустрічю з Трампом, що він не forever alone, чи що? Ну, так, да, що у нього є підтримка, там як, там як глобальний південь, і всі підтримують, вони як один і так далі. там Моді щось там таке. Ну, таке, знаєте, з біговиська таких людей, які там чогось думають, що можна а, якось уникнути катка, який все рівно на них йде. У вигляді американців та європейців, так що ну, ну може позаспокоювали себе, що у них все добре, особливо Путін, такий знаєте, такі можуть бути речі. Там, як знаєте, як в тому анекдоті, заходить людина до лікаря і говорить: лікар, мене всі ігнорують. Так, серйозно, добре, хто там наступний? Там да. Ну так от мабуть він і тут е, хотів показати, що може його хтось не ігнорує. Ну там не розмовляє. Е, страшно там поділитися своїми страхами, е, начебто, продемонструвати, що відсутність є міжнародної ізоляції а продемонструвати, що, начебто, його всі підтримують, хоча я підозрюю, що в Казахстані, Узбекистані. І в Китаї взагалі зовсім інші думки з цього приводу, які в Індії в тому числі. Так що так, от там у Лукашенка ще питання буде. Я думаю, що він він перший, який дременев від Путіна. От поки поки він платить, Так що так, Так що така ситуація. Тому я звичайно бачу цю суету. купу фейків розкидається. А зараз іде величезна інформаційна війна. Так, багато валірянки буде продано в Україні в аптеках, так і, і так далі. Ну, єдиний спосіб врятуватися від цього це менше читати міжнародні СМІ і слухати нас з вами. На цій мажорній ноті і сьогодні кажу вам дуже дякую. Закликаю також нас слухати, а також закликаю підписатися на курс Переможні переговори від пана Тараса щоб знати, як вміти доводити свою думку і доводити справу до вигідного вам логічного завершення чи то пак тільки початку розвитку. Підписуйтеся, будь ласка, на ютуб пана Тараса. Підпишіться до нас уже більше 10 тисяч, але до сотень рухаємося разом. І на Ютуб 24 також з нами 5 тисяч людей попрацювало і навіть більше. Спасибі всім і кожному за небайдужість. Бачите, нас слухають, пане Тарас. Як ми і просимо точніше, закликаємо. Пане Тарасе, спасибі вам до зустрічі в понеділок об одинадцятій. На все добре. Да, до побачення. Загородній, політтехнолог, Ірина реноузова звати мене. Друзі, дякую, що побули з нами. Ще раз підписка на на Тараса. Тут го додасть нам настрою вам більше корисної, перевіреної, об'єктивної інформації. Побачимося, і переможемо.